Усім привіт! Розглянемо нову тему – тренування – спосіб бути здоровим. Запрошую тебе до гри «Добре чи погано». Тобі необхідно розглянути зображення та сказати, ці звички зміцнюють здоров'я чи навпаки шкодять йому. Ну що, розпочнемо? Використання електротехніки, гаджетів в ліжку. Як ти гадаєш, шкодить це здоров'ю чи зміцнює його? Використання гаджетів перед сном позбавляє нас сну або знижує його якість, тому це шкідливо. Як ти вважаєш, чи шкідливо мити руки гарячою водою? Вченими було доведено, що холодна вода насправді корисніша для наших рук, тоді як миття рук теплою водою пом'якшує шкіру, роблячи руки більш вразливими для мікробів. Ти вже знаєш, що необхідно пити достатню кількість води. Як ти гадаєш, пиття з пластикових пляшок шкодить чи корисне для нашого здоров'я? Дійсно, пити воду дуже корисно, однак не всі матеріали однаково безпечні та екологічні. Пластикові пляшки становлять загрозу для нашого здоров'я через свій хімічний склад. Наступне. Занадто швидке споживання їжі. Як ти гадаєш, корисно чи шкідливо? Швидке харчування і погане пережовування можуть призвести до збільшення ваги і навіть збільшить ризики різних захворювань. Тому треба їсти корисну їжу та ретельно пережовувати. Чищення зубів одразу після їжі. Після прийому їжі наші зуби стають вразливими, тому вам слід почекати як мінімум тридцять хвилин після їжі. Але не забувайте про гігієну. Пиття занадто великої кількості соку. Насправді, пити сік – це здорова звичка, однак його вживання у великій кількості може зашкодити нашому здоров'ю і навіть призвести до карієсу. А як ти гадаєш, довго спати – це корисно чи шкідливо? Так, звичайно, необхідно дотримуватись режиму сну, але спати не більше семи-дев'яти годин. Чудова робота, ми з тобою гарно попрацювали, а зараз подумай і скажи, які ігри та вправи допоможуть зберегти здоров'я кожного нашого органу. Тож зараз пропоную тобі попрактикуватись і виконати вправи для оздоровлення зору, дихання, вимови та всього організму. Тож пропоную тобі виконати гімнастику для очей. Кожну вправу необхідно повторити декілька разів. Повертаємо очі вліво, вправо, вліво, вправо, вверх, вниз, вверх, вниз. А зараз по колу. Добре, а зараз трішки покліпаємо очима.
А зараз переходимо до дихальної вправи. Робимо глибокий вдих носом, видихаємо ротом, повторюємо декілька разів. Глибокий вдих носом, повільний видих ротом. І розпочинаємо артикуляційну гімнастику. Язик наш чарівник. Перша вправа – язичок широкий став і лопатку показав. Наступна вправа – голка. Вузький, гострий язик витягуємо вперед. Тримаємо. Язик завернув краї і чашечку скоріш зроби. Наступна вправа – змія. Необхідно широко відкрити рот, висунути вузький язик, а потім його заховати. Туди, назад. Остання вправа – гойдалка. Напружений язик тягнемо спочатку до верхніх, а потім до нижніх зубів по черзі. Гарно ми з тобою потренувалися, але пам'ятай, що одноразове виконання вправ не зміцнює здоров'я. Для того, щоб бути здоровим, треба постійно тренуватись, адже тренування – це запорука здоров'я. Дякую тобі за увагу, до нових зустрічей!